Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з модулем витрат в E R P-системі Odoo. Керування витратами важливо для будь-якої організації, яка витрачає кошти в ході своєї діяльності. Модуль витрат допоможе вашій компанії збільшити продуктивність та зменшити витрати часу. Отож, давайте перейдемо до модуля витрат і подивимось, як він працює в системі. І ми бачимо dashboard, на якому ми бачимо всі наші витрати, витрати в даному випадку користувача, під яким ми залогінені у системі. Також ми бачимо, що витрати розбиті на рядки, і в цих рядках вказано дата витрати, опис, співробітник відповідальний за витрату, ким має бути оплачена дана витрата, дії, призначені до даної витрати, аналітичний рахунок, якщо він був вказаний до даної витрати, будь-які файли, прикріплені до витрати, сума та статус. Над списком витрат ми бачимо віджети, які показують нам суму до звіту, в стадії підтвердження та сума, що підлягає відшкодуванню. Під полем пошуку ми бачимо фільтри, тобто витрати можна відфільтрувати за моїми витратами або витратами моєї команди. Можемо відфільтрувати витрати, які до розгляду або до звіту. Також можемо відфільтрувати ті витрати, які було відхилено. На даний момент немає жодної. Також можна відфільтрувати по даті витрат, поквартально, будь то по місяцям або по рокам. Також це можуть бути колишні співробітники, якщо такі є, і будь-який інший фільтр, який доданий у систему. Також під цим же полем пошуку ви можете знайти групування. І витрати можна групувати за співробітником, категорією, статусом або датою витрати, або будь-якою спеціальною групою, яка додана до цього модуля в систему. Налаштований пошук можна зберегти до закладок для швидкого доступу у системі. Також можна переглядати витрати у різних форматах перегляду. Зараз ми знаходимося на дашборді, в якому витрати показуються у вигляді рядків або у вигляді списку. Також ми можемо перейти на вигляд карточок. Також це може бути діаграма з витратами.
Або це може бути таблиця, в якій колонки і рядки можуть бути налаштовані за певними категоріями. Давайте створимо нову витрату, натиснувши на кнопку «Новий». І тут нам треба вписати, як була, як називалася ця витрата. В поле опису впишемо. Нехай це буде обід з клієнтом. Далі оберемо категорію. В даному випадку категорія їжа. Введемо суму витрати. Хай це буде п'ятсот гривень. Чи були податки? Приберемо податки. Хто із співробітників відповідальний за дану витрату? Далі нам потрібно обрати, хто буде оплачувати, або це співробітник, якому потрібно буде потім відшкодувати дану суму, або ж витрату оплатила компанія. Також можна додати будь-які примітки стосовно цієї витрати. Далі ми можемо вказати посилання на рахунок, якщо такий був збережений. Далі нам потрібно вказати за допомогою календаря дату, коли була здійснена витрата. Також нам необхідно вказати бухгалтерський рахунок, в даному випадку це дев'яносто другий адміністративні витрати. Також ми можемо вказати, якщо в нас було замовлення на продаж, ми можемо прикріпити витрату до даного замовлення на продаж. В даному випадку ми не будемо цього робити. І останнє поле, яке нам необхідно заповнити, це аналітичний рахунок. Якщо у нас витрата стосувалась якогось із проєктів, ви можете обрати цей проєкт. І також ми можемо до даної витрати додати квитанцію, якщо дану квитанцію ви зберегли. Ми маємо можливість у системі Odoo створити витрату за допомогою навіть штучного інтелекту. Давайте перевіримо, як це працює. Для цього перейдемо на головний Dashboard розділу витрат і натиснемо кнопку сканування. Серед збережених файлів, це може бути як картинка, так і пі ді еф, оберемо квитанцію про оплату. У нас є збережений чек. Далі нам потрібно зайти в нього. І ми бачимо, що є підказка, усі поля буде автоматизовано завдяки штучному інтелекту. Це може зайняти п'ять секунд. Нам необхідно натиснути кнопку «Оновити» і ще раз «Оновити». Бачимо, що у нас були заповнені поля, суми. Сума, бачите, відповідає сумі на квитанції. І далі інші поля ми можемо дозаповнити або перевибрати, якщо це необхідно. І таким чином система дає нам можливість із квитанції, сфотографованої або відсканованої за допомогою сканера, зробити витрату і зафіксувати її в системі.
Після заповнення даних по витраті ми можемо створити звіт. Давайте натиснемо відповідну кнопку. У поле співробітника ми вказуємо, хто робив дану витрату, у поле керівник, хто має затвердити дану витрату. Також вказуємо журнал витрат, в даному випадку це рахунки постачальника. І тут можна додати будь-які інші витрати, якщо цей звіт складається із декількох витрат. Просто натиснувши кнопку «Додати рядок», можна обрати одну з інших витрат, які в статусі до розгляду. І натискаємо кнопку «Відправити керівнику» для затвердження. Витрати, які затверджує керівник до співробітника, під яким ми залогінені в системі, ми і є цим затверджуючим, тому ми можемо затвердити дану витрату, даний звіт по витраті. Після цього нам потрібно опублікувати даний звіт у журнал витрат. Ми можемо переглянути запис у журналі бухгалтерського обліку і перевірити, на які рахунки в нас потрапили витрати. Бачимо, що тут є адміністративний рахунок, податковий кредит і розрахунки з вітчизняними постачальниками, це по кредиту. Останнє, що нам залишилось зробити, це зареєструвати платіж. Обираємо безготівкова була виплата чи через готівку. В даному випадку платили готівкою. І натискаємо «Створити платіж». Через головне меню ми можемо потрапити до моїх звітів по витратам. Для цього перейдемо в меню «Мої витрати», «Мої звіти». І тут ми бачимо на дашборді список всіх звітів, які стосуються ваших витрат, тобто співробітника, під яким ми зараз залогінені в системі. І прямо звідси ми можемо створити новий звіт, для цього натиснувши кнопку «Новий». Далі, через меню ми можемо перейти у звіти по витратам. Тут ми бачимо всі звіти співробітників нашої компанії. Їх можна відфільтрувати по статусу або по співробітнику. Також з цього меню можна створити новий звіт уручну або за допомогою сканування квитанції. Перейдемо в меню «Звітність» під меню «Аналіз витрат». І в даному меню ми можемо побачити графік наших витрат, відсортовані за певними критеріями. Їх можна налаштовувати, наприклад, через кнопку «Міри» або за допомогою фільтрів або групувати за певними критеріями. Також ви можете в цьому підменю «Аналіз витрат» переглядати звіт у вигляді графіків. Це може бути pie chart діаграма, це може бути лінійний графік або гістограма. Або ж ви можете переглянути зведену таблицю, в якій налаштувати, як вам необхідно, за певними критеріями дану таблицю, в якій будуть перелічені витрати за тими чи іншими рядками. В меню налаштування, під меню «Категорія витрат» ми потрапляємо на список категорій витрат, які вже внесені у систему. Перейшовши на кожну з цих витрат, ви можете її налаштувати. Також з цього меню ми можемо створити нову категорію витрат. Давайте це зробимо. Дамо назву даній категорії витрат, нехай це буде корпоративна техніка. Якщо ваша компанія платить фіксованою ціною за дану категорію витрат, то ми можемо вказати собівартість. Якщо ж ціна не фіксована, залишаємо в цьому рядку нуль. Одиниці вимірювання вказуємо. Це може будь-які категорії одиниці вимірювання, які вже внесені в систему. Далі обираємо внутрішнє посилання. Вписавши дане посилання, нехай це буде, що наша корпоративна техніка, внутрішнє посилання корп. Вписавши дане посилання у тему листа на пошту витрат компанії, ви отримаєте нову витрату у списку витрат. Важливо, що лист з даної теми має бути відправленим одним із співробітників компанії, інакше вам видасть помилка і не сформується нова витрата. Далі ми можемо вказати рахунок витрат, нехай це буде дев'яносто друга адміністративні витрати. Також вказуємо податки, податки постачальника, податки клієнтів. І також ми можемо вказати, якщо дана категорія витрат буде виставлятися у рахунку клієнтам, то ми можемо вказати, чи за якою вартістю вона буде встановлена, або за собівартістю, або за ціною продажу. І останнє, що можемо додати, це будь-яку внутрішню інформацію для того, щоб співробітники, перейшовши на дану категорію витрат, могли ознайомитись з описом по ній.
Повертаємось в категорію витрат, і ми бачимо, що у нас додана нова категорія витрат «Корпоративна техніка». Отож, сьогодні ми познайомились з модулем витрати в системі Odoo, навчилися створювати витрату, а також звіт по ній, розглянули всі налаштування і меню даного модулю, навчилися створювати категорію витрат. Дякуємо за увагу!